Ранок у підвалі старої книгозбірні настав несподівано тихо. Пил, що кружляв у повітрі, світився у променях нового дня. Серед цього спокою троє, які вже не могли повернутися назад. Карта, створена світлом і давньою магією, парила в повітрі, вказуючи шлях крізь тунелі під містом, туди, де час ще пам'ятав голос богів. Вони не шукали слави, вони просто прагнули зрозуміти, що з ними сталося і чому світ знову пробуджується. Під землею панувала тиша, але то була не мертва тиша, а дихання чогось живого. Камінь, що чув тисячі кроків до них, знову приймав нових обраних. Тунелі сяяли лініями сил, золотими нитками, що зв'язували давні світи з новими. І кожен крок відкривав нові символи, немов самі стіни намагалися заговорити. Вони йшли дорогою тих, кого називали першими. І з кожним метром відчуття було одне – щось древнє дивиться у відповідь. На роздоріжжі їх зустріла тінь вибору. Три шляхи, три спокуси. Два були заражені мороком, лише один – чистий, освітлений золотим світлом. Вона бачила це, бо її очі належали Афіні. Його серце тремтіло, бо в ньому жила блискавка Перуна, а чорна кішка Містраль лише дивилася вперед, туди, де чекала доля. І коли вони ступили у правильний тунель, земля навколо них видихнула, ніби стародавній світ впізнав своїх спадкоємців. Вони вийшли в залу, де текла вода, але не з джерела, а зі світла. Потік енергії спадав, немов зоряний водоспад. Біля нього стояла вона, дівчина з очима, в яких світилися зорі. Її звали Іріс. Охоронець місць, де світло ще не згасло. Вона знала, чому вони тут і що чекає на них далі. Її голос був спокійний, але в ньому бриніло щось більше, ніж слова. Пророцтво. Коли вона доторкнулася до потоку енергії, світ навколо змінився. Перед ними розкрилися бачення. Храм перших, величний, сяючий, але оточений армією тіні. Тінь рухалася як жива, і навіть світло здавалося безсилим проти неї. Та серед цього хаосу були й інші, обрані, такі ж, як вони, розкидані світом, але покликані однією метою. Пророцтво говорило просто – храм пробуджується, але не всі дійдуть. Іріс створила портал.
Сяйво розрізало темряву тунелів, відкриваючи шлях до нового світу, до скель вітрів. Вітер співав, каміння світилося, а перед ними тремтів горизонт, сповнений небезпек і відповідей. Вона залишилася. Їхня дорога тільки починалася. І коли вони зробили крок уперед, портал зімкнувся за ними, залишивши у темряві лише відлуння кроків. Над ними небо, перед ними шлях, який не знає кінця. Пророцтво говорило просто: храм пробуджується. Але не всі дійдуть.